Тема заняття «Моя рідна Україна». Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть, що ми, малята, вирушаємо мандрувати, мандрувати країною, нашою рідною батьківщиною. Що ми називаємо батьківщиною? Це рідний край, місце народження, місце, де людина провела дитинство, місце, яке вона вважає своїм домом. Це може бути село, місто, регіон чи країна. Як називається наша країна? Україна. За горами і морями, де пливе Дніпро могутній, є країна Україна, рідний край наш незабутній. На чому зможемо мандрувати всі разом, щоб можна було побачити всю нашу країну, щоб дізнатися, який вид транспорту на нас чекає, пропоную відгадати загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Літак. Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна. Якого кольору поле? Жовтого. Якого кольору небо? Блакитного. Що зображено на малюнку? Так, це прапор. Чим він схожий з хлібним полем? Кольорами. Молодці. Які кольори має прапор? Жовтий та блакитний. Прапор – це державний символ. Є він в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Що нагадують нам кольори прапора України? У кожної держави є свій прапор. Серед прапорів інших держав відшукаємо зображення прапора України.
Всі міста країни не тільки власний прапор мають, а й герб. Це герб України. Погляньте уважно на державний герб. Що він вам нагадує? Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові в Україні вольній новій. Далі мандрівка триває, що під нашим літаком пропливає? Куди ми потрапили? Так, це наш дитячий садочок. Як називається наше село? Рідне село маємо, батьківщиною його називаємо. Чи сподобалося вам на занятті? Про що ми говорили? Які кольори державного прапора? Що нагадує нам державний герб? Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти, тут живемо я і ти. До побачення, малята, до нових зустрічей!